Brush up, never brushed up. He does nothing, the boy does nothing. Wash up, never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Never brushed up. He does nothing, the boy does nothing. I wanna see you work. I wanna see you move your body and turn. I wanna see you shake your hips and learn. I wanna see you work it, work it, work it out now. Hey, I wanna see you work. I wanna see you move your body and turn. I wanna see you shake your hips and learn. I wanna see you work it, work it, work it out now. Hey. Does he wash up? Never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Never brushed up. He does nothing. The boy does nothing. And if the man can't dance, he gets a second chance. And if the man can't dance, he gets a second chance.
Одинадцятирічна Мирослава займається вокалом у школі мистецтв під керівництвом Людмили Лисової.
Все меня уже давно зовут королевой нашего двора.
Дівчина добре навчається і у майбутньому хоче стати вчителем музики.
Лишь скажу себе и стража тут, короля теперь найти пора. Но ему чуть-чуть побольше лет, он совсем не смотрит мне во след. Всех в мире ему его велосипед. Маленькая королева, нелегка такая роль. Ухи справа, вдохи слева, только где ты мой король? Только где ты мой король? Как тебя заставить быть со мной? Я нашла недавно за стеной трехколесный мой велосипед. Он совсем не модный и смешной. Появился он давно на свет. На машинке старенькой такой в жизни не угнаться за тобой. Никогда мне не угнаться за тобой. Маленькая королева, нелегка такая роль. Ухи справа, вдохи слева, только где ты мой король? Только где ты мой король?
Как тебя заставить быть со мной? Убеждала я родителей, чтобы не наделать много бед, надо бы купить родителям для меня большой велосипед. Станут руки крепкими, как сталь. Вот я покажу тебе фристайл. Но на мотоцикле ты умчался вдаль. Маленькая королева, нелегка такая роль. Ухи справа, вдохи слева, только где ты мой король? Только где ты мой король? Я тебя заставлю быть со мной.
Сонечко – наймолодший колектив у театрі танцю «Біла птаха» Людмили Бойченко. Тут займаються діти віком сім-дев'ять років. Крім хореографії, вони вивчають культуру українців та греків Приазов'я.
У конкурсі «Зірки та зіроньки» немає інструментального жанру. Але для такого інструмента, як ложки, члени журі зробили виключення. Тож вдруге бере участь у конкурсі цей колектив Центру дитячої та юнацької творчості міста Добропілля, яким керує Катерина Сердюк. Впевнена, що і вам принесе задоволення цей яскравий номер.
Гостей вітає фестивальний наш Донбас. Гостей вітає фестивальний наш Донбас.
На цьому нам час завершувати програму «Зірки та зіроньки». Наступного тижня на вас чекають нові знайомства з талановитими співаками, танцюристами, артистами цирку, вихованцями модельних студій, усіх, хто виборов право стати лауреатами п'ятнадцятого всеукраїнського телефестивалю «Зірки та зіроньки».